Це красивий птах із строкатим забарвленням, з довгим, тонким, трохи зігнутим донизу дзьобом, великим рудим чубом на голові, якого він то розпускає, то складає, якщо помітить що-небудь підозріле. Приємний і голос у нього. Коли його чуєш, то здається, наче хтось далеко-далеко дме у дудку. Птаха так і називають – одуд. Одуди гніздяться по всій території України. Особливо багато їх у степовій частині. Вони гніздяться в тріщинах стін різних кам'яних і саманних будівель, на горищах. Також птахи інколи мостять гнізда в дуплах дерев, у суцільних лісових масивах не гніздяться. Населяють відкритий ландшафт з окремими деревами, розрідженими лісами. Прилітають птахи на місця гніздування у другій половині березня у квітні. Появу їх можна помітити по глухому голосу самця, пари постійні. Місце для гнізда займають багато років підряд, якщо їх ніхто не турбує. Самка одуда відкладає у травні-червні 4-9 яєць, які насиджує 16-17 днів. Яйця матового кольору із сіруватим, блакитним або вохристим полиском овальної форми. Перші дні насиджування самець годує самку, а пізніше сам бере участь у насиджуванні яєць. Пташенята, що вилуплюються, вкриті рідким рудуватим пухом. Батьки їх годують великими комахами, приносячи їжу 75-100 разів на день. Їжу починають здобувати ще до сходу сонця, але коли добре розвиднеться. Пташенята залишають гніздо через 22-24 дні після вилуплення. Основною їжею, яку приносять батьки пташенятам, є капустянки, дуже шкідливі комахи городів, садів, лук, а також жуки та їхні личинки, різна гусінь. Своїм зігнутим дзьобом одуд обстежує кожну щілину в землі. Отже, він не тільки красивий, а й корисний птах. У вересні одуди відлітають зимувати в Африку, Індію, Південний Китай, летять поодинці чи невеличкими групами. У пташенят одуда досить оригінальний спосіб самозахисту. Коли до них наближається ворог або коли доторкнутися до спини пташеняти, воно високо піднімає задню частину тіла і викидає в напрямі ворога смердючу зеленувату рідину. Дорослі птахи при появі ворога розпластуються на землі, піднімають догори дзьоб і стають схожі на ганчірку. Одуда можна приваблювати, особливо в степовій зоні, за допомогою штучних гніздівель із саману, каміння, дощок. У Південній Азії і в Африці є родичі одуда – птахи-носороги. Самець цих птахів замуровує самку в дуплі. Для цього землю, рослинну труху птах змочує липкою слиною.
Цим розчином він обмазує вхід у дупло, залишаючи невеликий отвір, крізь який годує свою полонянку, а потім і пташенят 58-175 днів, у різних видів по-різному. Так самець охороняє самку і пташенят від змій, ящірок, хижих птахів.